Вітаю вас на каналі ГОТУЙ як Таня. І сьогодні ми будемо готувати разом з вами курячі крученики, або як ще називають рулетики із сиром. Для наших крученичків нам потрібно перш за все куряче філе, борошно, паніровочка, зелена цибулька, я взяла ще помідорчики, сир твердий. Також у мене ще лишився кусочок моцарелли, я його теж туди використаю, 2 яєчка, сіль, перець і мелений чесничок. Спочатку ми беремо і нарізаємо наше філе на такі слайси. Так. От. Беремо харчову плівку, накриваємо і відбиваємо. Те, щоб у нас не розліталися куски м'яса. От. Відбиваємо у відбивну. Відбили, так, от, витягуємо, знімаємо, кладемо, розлізлись, нічого. Кладемо на тарілочку, так, посипаємо сількою, чесничком, ой, перчиком і чесничком трошечки для смаку. Так. І так повністю відбиваємо все наше філе, от, і складуємо відповідно сюди на тарілочку. Філешечку ми відбили, тепер ми зараз натремо наш сирочок. Будемо готувати начиночку. Натираємо сирок. Ой, не може, не на ту сторону. Натираємо сир. Так, сирочок натерли. Тепер будемо нарізати помідорчики, цибульку. Цибульку нарізаємо на маленькі шматочки. Помідорчик на кубики нарізаємо, теж на маленькі. Будемо класти їх всерединку на начиночку. Отак. Так, все у нас підготовлено. Поки що так. І тепер будемо накручувати крученички. Беремо філешечку відбиту, так. Кладемо сюди Трішки сиру, трішки цибульки, трішки помідорчика, можна ще сирочку покласти. І закручуємо в рулетик. Бочки отут підгинаємо, щоб не витікало, нічого не випадало. І крутимо ось такі рулетики. Крученичків накрутили. Тепер беремо яєчки, розбиваємо в тарілочку яку-небудь глибоку, щоб нам зручно було крученички там обвалювати. Так. Збиваємо яєчко. Так, беремо крученичок, так, обмакуємо в борошні гарно. Так. Тепер у яєчку обмочуємо з усіх сторіночок і у паніровочних сухариках. І викладаємо на сковорідочку. Обжарюємо з усіх сторін, накриваємо кришечкою і обжарюємо з усіх сторін. Також перевертаємо на бочки, щоб і бочки гарно просмажились. І обов'язково під кришечкою це все робимо, щоб вони зсередини добре протушилися. З одного бочечку, з другого. Знімаємо наші крученички на тарілочку, прикрашаємо. Я ось так помідорчики між кожним покладу. От.